Були аварійне відключення. Зараз ситуація стабільна. У нас є електропостачання, да, є відключення, вони планове відключення, і харків'яни знають о цих відключеннях. А тим не менш, зараз працює городський транспорт, електротранспорт, я маю на увазі метрополітен, я маю на увазі тролейбуси, трамваї. Крім цього, працює інфраструктура, критична інфраструктура міста Харкова. Тому ситуація зараз е, така важка, але контрольована. Хочу сказати, що у нас є розроблена така спеціальна е, карта, де любой харків'янин, любой той, хто приїхав до міста, може е, побачити, де е, найближчий пункт незламності, і в разі необхідності е, може прийти у пункт незламності і перебувати е, там. У пунктах незламності ми забезпечили все необхідне для того, щоб люди більш не менш у комфортних условиях могли переждати ту чи іншу ситуацію.